Привіт, друзі! Продовжуємо з вами розглядати злиті варіанти ен ем те дві тисячі двадцять п'ять. Сьогодні відкриємо від другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року варіант ен ем те з математики і подивимось розбір завдань на встановлення відповідності від шістнадцятого до вісімнадцятого. Це ті завдання, де ви можете максимально отримати три бали за кожне, якщо правильно встановите відповідності до трьох питань в кожному завданні. І так, вперед. І так, завдання шістнадцять. Прямокутник А Б К М складається з квадрата А Б С Д та прямокутника Д С К М, позначених на малюнку. Периметр квадрата відомий. Отже, периметр квадрата дорівнює сорок сантиметрів. С М відомо двадцять шість, С М відомо двадцять шість сантиметрів. Узгодьте відрізок з його довжиною. Отже, нам відомо, що одна фігура квадрат, інша фігура прямокутник. І відомо ще С М, я провела це діагональ в прямокутнику, вона дорівнює двадцять шість. Почнемо з першого завдання, це знайти сторону квадрата. Дуже просто сторону квадрата знайти. Чому? Тому що в квадрата всі сторони рівні, і периметр ми знаємо, це сорок, а периметр квадрата визначається як сума всіх сторін, або якщо вони однакові, то це чотири а. Якщо чотири рази додати сторону, це буде чотири а. І дорівнює цей периметр сорок сантиметрів. Отже, виходить, що А дорівнює десять. Отже, ми вже з вами визначили, що десять – це сторона квадрата. Отже, до першого питання відповідь А. Тепер друге питання – С К. С К являється стороною прямокутника. Якщо ми в прямокутнику знаємо одну сторону, це десять, тому що С Д дорівнює К М, і тоді невідомою для нас є С К, то якщо розглядати прямокутний трикутник, можна будь-який С К М або Д С М, вони обидва рівні, то в цьому прямокутному трикутничку ми можемо знайти С К як катет, знаючи гіпотенузу і інший катет. Отже, з трикутника С К М, С К М, він прямокутний, бо кут К дорівнює дев'яносто градусів. Записуємо теорему Піфагора. Отже, С К як катет дорівнює корінь квадратний із гіпотенуза в квадраті, це двадцять шість в квадраті, мінус десять в квадраті. Хай вас не лякають такі великі числа, у вас є таблиця квадратів, ви відкриваєте довідкові матеріали і дивитесь двадцять шість в квадраті, це шістсот сімдесят шість. шістсот сімдесят шість мінус десять в квадраті – це сто. Отже, маємо п'ятсот сімдесят шість під коренем, п'ятсот сімдесят шість. І також тою ж самою табличкою користуємось, бачимо, що це двадцять чотири. Якщо взяти корінь квадратний, це двадцять чотири.
Отже, до другого питання С К маємо відповідь двадцять чотири, це відповідь Д. Добре, і третє завдання. Знайдіть відстань між центром квадрата і точкою перетину діагонали прямокутника А Б К М, тобто цього загального великого прямокутника. Давайте побудуємо центр квадрата. Центр квадрата також буде лежати на перетині діагоналей, тобто побудуємо діагоналі у квадрата і у прямокутника А Б К М. Отже, подивіться, у нас є центр квадрата, я позначу це точкою О один. І у нас є центр прямокутника загального великого, я позначу О два. І щоб знайти відстань між цими центрами, цими точками, то це значить, треба знайти відстань О один, О два. Оскільки фігура квадрат – це правильна фігура, і провівши ось тут перпендикуляр, ми бачимо, що відстань, ось ця, наприклад, якщо це поставити точку F, то відстань А Ф дорівнює ось цій відстані, а саме Ж О один. А Ж О один, подивіться, це половинка сторони квадрата. Отже, Ж О один – це половинка А Д, тобто п'ять. А нам треба від всієї відстані, я, наприклад, поставлю тут точку С, від всієї відстані, подивіться, Ж О два, забрати відстань Ж О один. Отже, ту відстань, яку ми шукаємо між центрами, це треба від всієї відстані від точки Ж до О два, тобто Ж О два, забрати ту частинку, яка відноситься до квадрата, тобто Ж О один. Ж О один. Ж О один ми вже побачили, це п'ять, а давайте подивимось по прямокутнику загальному. У нього вся сторона дорівнює десять плюс двадцять чотири, це тридцять чотири. Значить, половинка, тому що діагоналі перетинаються в центрі, половинка цієї сторони А С, А С або Ж О два, це буде тридцять чотири поділити на два, це сімнадцять. Тобто оцей відрізок сімнадцять, і значить ось цей відрізок весь Ж О два, він також дорівнює сімнадцять. Отже, виходить, треба від сімнадцяти і віднімаємо п'ять. Отже, ми маємо, що сімнадцять мінус п'ять – це дванадцять, а дванадцять сантиметрів – це відповідь Б. Отже, ось така простенька задача. Простенька, тому що квадрат і прямокутник – це самі такі найпростіші чотирикутники, у яких всі кути прямі і можна будь-яку діагональ знайти з прямокутного трикутника по теоремі Піфагора. І розумієте, що центр і квадрата, і прямокутника лежить всерединки цих фігур, а отже точка розміщена по центру цієї сторони і по центру цієї сторони. Отже, ці властивості, якщо ви пам'ятаєте, то ви дуже легко розв'яжете таке завдання.
Наступне завдання сімнадцять. Узгодьте функцію один, три з її властивістю. І так, почнемо з першої функції. Перша функція y дорівнює мінус х в кубі. Давайте дивитись по порядку і відкидати те, що нам не підходить. Є парною? Ні, це неправильно. Про коло зараз подумаємо. Немає спільних точок з прямою х дорівнює нуль. Є, тому що підставивши х нуль, ми отримаємо тут нуль, не підходить цей варіант. Графік функції розташований лише в одній другій координатній чверті. Ні, він знаходиться в двох чвертях, це точно, бо х куб він розміщений ось так, а мінус х куб, відповідно, ось так. Тому не підходить і набуває всіх значень на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Ну так, дивіться, для цієї функції можна підставити х, яке знаходиться на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності, то ви і y отримаєте, який належить також від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Отже, так, сюди підходить варіант D, отже, до першого відповідь D. Друге завдання y дорівнює корінь із х. Є парною? Ні, не підходить, бо сюди навіть мінус х підставити не можна. Ви зразу дивитесь, що якщо у вас корінь квадратний, значить для цієї функції х більше або рівне нуля. Має одну спільну точку з колом, зараз подумаємо. Немає спільних точок з прямою х дорівнює нуль. Ні, нуль ми можемо сюди підставляти, тому має спільну точку, тому що корінь із нуля буде нуль. Графік функції розташований лише в другій координатній чверті. Ага, згадуємо, друга координатна чверть – це у нас ось ця, друга. А друга – це від'ємні значення х, подивіться, від мінус нескінченності до нуля. Ні, невірно. А в якій же чверті знаходиться цей графік? Давайте згадаємо. Якщо ми будемо підставляти всі числа х більше або рівне нуля і шукати корінь, то у нас і y будуть також додатні, x, y будуть також більше або рівні нуля. Тобто графік функції ось такий, значить, він розміщений в першій чверті. Но такої відповіді нема. Тоді давайте дивитися, що ми пропустили. Ми пропустили варіант має лише одну спільну точку з колом. Ну, якщо побудувати коло радіуса три, тому що дев'ять – це якби три в квадраті, то так, якщо ми відкладемо тут точечку три і побудуємо коло, то так, ці графіки перетинаються в одній точці. Отже, сюди підходить варіант має лише одну спільну точку з колом радіуса три, отже, Б. До другого відповідь Б. Третє завдання, y дорівнює косинус х. Ну, це просто треба пам'ятати, що серед всіх чотирьох тригонометричних функцій синус х, тангенс х і котангенс х – це непарні функції, непарні. А одна єдина парна – це косинус х. Це просто вам треба запам'ятати. Косинус х – це парна функція, то тоді косинус від мінус х дорівнює косинусу х. Тобто мінус зникає, і тоді ми можемо сказати сміливо, що косинус – це парна функція, і не перевіряти все інше. Отже, є парною функцією, це відповідь А.
Як бачите, в цьому завданні навіть крім однієї функції не прийшлось малювати графіки. Можна і так логічно подумати і згадати по тому, що ми можемо підставляти, що ми отримаємо, зрозуміти, які властивості у даної функції. Ну і пам'ятати про тригонометричні, яка з них парна, яка не парна. І так, вісімнадцяте завдання. Узгодьте вираз з його значенням. Я обожнюю ці завдання, тому що вони дуже просто розв'язуються. Головне знати властивості степенів, тригонометричних функцій, ну і іноді ще модуля числа. Таблиця значень тригонометричних функцій деяких кутів у вас є, тому не хвилюйтесь за це, ви головне повинні знати, що зробити з оцим мінусом. А на минулому слайді я показала вам, що серед усіх тригонометричних функцій парною є лише косинус. Отже, синус є непарна. А що значить непарна? Непарна функція – це якщо ми підставляємо мінус в функцію, і у нас мінус виходить перед функцією. Це значить непарна. А якщо ви цю властивість знаєте, то ви розумієте, що цей мінус можна винести перед синусом. Він нікуди не дівається, бо функція непарна. Отже, це буде мінус синус від пі на шість. І тоді ми пишемо мінус і йдемо в табличку значень, стаємо в синус, шукаємо пі на шість, це одна друга. Навіть якщо ви не пам'ятаєте на пам'ять, ви можете це підглянути. От і все. Оце і є значення цього виразу. А значить, мінус одна друга – це відповідь А. Отже, до першого питання відповідь А. Наступне друге завдання, також маємо вираз з модулем. Давайте я його перепишу, щоб показати вам, як ми працюємо з модулем. Також на Н М Т у вас є підказка, що таке модуль числа, як він розкривається. Якщо те, що стоїть під модулем ось тут, воно більше або рівне нуля, то ми відкриваємо модуль і знак мінус не ставимо. Якщо те значення, яке у нас під модулем, менше нуля, то ми ставимо ще мінус. Давайте порахуємо, яке це значення. Його можна порахувати, пам'ятаючи, що π дорівнює приблизно три і чотирнадцять. Якщо ми порахуємо π плюс два, то це буде три і чотирнадцять плюс два, це буде приблизно п'ять і чотирнадцять. Яке значення? Більше або рівне нуля чи менше? Звісно, більше або рівне нуля. Отже, більше нуля. Значить, відкриваючи модуль, ми просто знімемо дужки модуля, не ставлячи мінус. Отже, це буде, дивіться, π, ми відкриваємо модуль і не ставимо мінус, а просто той мінус, який був, той і залишиться. Тобто просто міняємо дужки модуля на круглі дужки. Ну, а далі відкриваємо дужки. Тоді це буде π мінус π мінус два, тому що ця двійочка стане мінус двійкою, бо мінус був перед дужками. І тоді π мінус π взаємознищується, залишається мінус два. Все, знайшли значення виразу, мінус два – це відповідь Г. Отже, до даного завдання відповідь Г. Третє завдання. От тут трошки складніше тим, що є корінь, є дріб і є другий степінь. І мінус. Ну, ви пам'ятаєте, що якщо ми підносимо в другий степінь, то мінус на мінус що вже дає? І, увага, у вас в дужках цей дріб, якби було мінус і без дужок, то ви б тільки дріб підносили до квадрату. Ну, наприклад, якби було так, мінус один корінь із двох в квадраті, то це означало б, що мінус залишається, бо він не підноситься до квадрату, бо він не в дужках. А цей мінус підноситься, значить, виходить, що у нас, я вже без мінуса пишу, одна корінь із двох в квадраті, а в квадраті можна записати одиничка в квадраті або ось так в квадраті, тобто окремо чисельник, окремо знаменник, записати в квадраті, і мінус я вже не ставлю. Що таке одиничка в квадраті? Це просто один, а корінь із двох в квадраті – це просто два, тому що це дві взаємообернені дії. Якщо у вас є корінь і квадрат, то вони взаємознищуються. Ну так не можна говорити взаємознищуються, просто пам'ятати, що корінь із двох, якщо ви множите на корінь із двох, то це буде те число, що під коренем два. Отже, це одна друга. Все, знайшли значення виразу одна друга b і записали, що це відповідь b. Правда ж не складно. Єдине тут пам'ятати, що синус не парна функція, мінус виносимо, і що модуль, для того, щоб зняти дужки модуля, треба ще подивитися, що ж стоїть під модулем, яке значення, чи більше або рівне нуля, чи менше нуля. Надіюсь, ви разом зі мною розібрались з цими завданнями. Завдання не складні, формули додаткові у вас є. Єдине, що треба знати деякі властивості деяких графіків, деяких функцій. А якщо не пам'ятаєте, то дивіться мої розбори, мої відео, і ми разом з вами згадаємо ці основні властивості. Тому чекаю вас на наступних розборах. Якщо відео було для вас корисним, поставте, будь ласка, лайк. І зустрінемось в наступних відео. Все буде Україна!